Вітаю! І так продовжую знайомити з роботою шкільного психолога, що потрібно знати молодим фахівцям чи фахівцям, які вже працюють, взяти на замітку. Робота шкільного психолога з учнями має на меті, щоб психолог чітко розумів вікові особливості школярів. Тоді чітко розумів вікові кризи, що з цим робити, як працювати. Характеристики видів готовності до навчання, які вони бувають для учнів перших класів, для учнів п'ятих класів. Робота психолога з дитиною, яка йде в перший клас, коли ви проводите співбесіду там разом з батьками, дітьми, на що звертати вам увагу. Тоді чинники, які зумовлюють рівень адаптації у першому класі, як ви, як фахівець, можете допомагати і сприяти в цьому, як батьків підготувати, дітей, і що ви саме можете робити разом із вчителем, щоб цей процес безболісно і добре пройшов для учнів. Особливості дітей шестирічного віку, звісно, на це треба звертати увагу, і я буду трошечки нагадувати, які труднощі можуть бути в першому класі, звісно, особливості розвитку і різні такі питання. План роботи складається окремо на початкову школу, на середню школу і на старшу школу. Тому я теж буду розповідати для початкової школи, що ми плануємо, які діагностичні методики ми використовуємо, для середньої школи і для старшої школи. Класифікацію наших діагностичних методик, класифікацію бесід, які ми проводимо, занять чи міні-тренінгів, як я дуже люблю казати, тому що дітки теж люблять гратися, але в процесі гри і такого тренінгу краще засвоюється той матеріал, який ви хочете розказати. Це не просто бесіда має бути за партами, як зазвичай у викладача, а, звісно, психолог має щось цікаве, нове, інноваційне принести, тоді це запам'ятовується і це класно сприймається. Звісно, добре, коли у психолога є методичний кабінет, і не один, а є ігровий кабінет великий. Якщо там є можливість поділити клас великий на зони, куди ви можете запрошувати цілий клас і проводити там свої заняття, свої виховні бесіди, свої міні-тренінги. І окремий маленький невеличкий кабінет, звісно, для індивідуальної роботи, для індивідуальних консультацій.
Якщо у вас є така можливість створити це в вашому навчальному закладі, я вас вітаю, значить, у вас буде планування стосовно того, що ви можете не тільки в класі проводити якісь бесіди, а й запрошувати в свій кабінет, в своєму кабінеті планувати заняття і ігри, і простір створити таким чином, щоб діти не тільки сиділи за партами, щоб вони могли рухатись, щоб вони могли, як в тренінгу, виконувати вправи, щоб вони могли і малювати, і писати, і говорити, і побігати, і поспілкуватись, тобто різні методи використовуючи, це буде приємніше, цікавіше і краще.